Битва під Хотином. В результаті цієї битви в повній мірі розкрився талант великого полководця та гетьмана України Петра Конашевича Сагайдачного. Тому цій окремій битві, сторінці його історії з її життя славетного нашого гетьмана, я вирішив присвятити окреме відео. Як я вже зазначав, у цій битві його полководський талант розквіт у повну силу, хоча він був поранений важко і помер від гангрени в результаті цієї битви під Хотином. А все розпочиналося далеко тисяча шістсот двадцятого року, коли король Річі Посполитої Сигізмунд третій зажадав від Петра Конашевича Сагайдачного, щоб той прислав свої війська під Цецору, де коронні війська гетьмана Жолкевського протистояли османському натиску. Але, враховуючи те, що поляки не справдили сподівань Петра Сагайдачного та не виконали всіх його умов, він під Цецору не відправив жодного полку. Поразка поляків була жахливою. Загинув як самий коронний гетьман Станіслав Жолкевський, так і весь цвіт польської нації. Тобто турки винищили повністю усі польські війська. Але на цьому османський султан Осман другий вирішив не зупинятися. Він спорядив чотирьохсоттисячну армію з метою захопити столицю Річі Посполитої Краків та знищити повністю цю державу, в склад котрої входила Україна. У складі війська османського було в тому числі і сто тисяч татар, найманців з Криму. Небезпека чатувала Річ Посполиту уже в повній мірі, тому король зібрав у Варшаві велику раду, запросивши туди гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Але останній туди прибувати не поспішав, висунувши декілька умов перед польським королем. Перша ж головна умова, умова була це визнати Іова Борецького митрополитом Київським, і що поляки підтримуватимуть Київську митрополію і перестануть утискати запорізьких та взагалі усіх козаків та українських, український люд. Відповідно, що на ці умови поляки пристали, оскільки в них не було іншого вибору. І козаки, відповідно, отримали великі привілеї та вільності.
Зібравши сорок тисяч козаків та вісімдесят сім тисяч поляків, це військо вирушило назустріч османам, у котрих, як я вже наголошував, було чотириста тисяч війська. По всім канонам тогочасних та й сучасних війн османи мали виграти, оскільки в них була значна чисельна перевага, та вони мали перемогти саме у цій війні. Саме у цей час, як я вже зазначав, у повній мірі розкрився талант Петра Конашевича Сагайдачного. Перший штурм відбувся османів восьмого вересня тисяча шістсот двадцять першого року, коли вони атакували козацькі редути. Козаки нібито мляво оборонялися, відступаючи до свого обозу. І коли турки пішли у шквальний наступ, козаки зустріли їх гарматним та мушкетним вогнем, змусивши останніх втекти до своїх редутів та оборонних меж. Але, на жаль, поляки стояли осторонь цієї битви саме восьмого вересня і спостерігали у цьому зі сторони, не вдаривши при цьому у флангу відступаючій османській армії. Тому, на думку хроністів проукраїнських, в той день, восьмого вересня, не вдалося в повній мірі козакам перемогти Османську імперію або хоча б знесилити, захопивши їхній обоз. Ця битва продовжувалася п'ять тижнів з перемінним успіхом, успіхом, і ніхто з протиборчих сторін не зазнав перемоги, і ніхто не зазнав, як я вже зазначав, поразки. Одначе поляки вважають, що саме цей битва під Хотином є перемогою їхньою, оскільки сам султан запросив миру після п'яти тижнів битви. В результаті він подарував польському королевичу Владиславу, котрий був керівником цих військ, бойового слона і коня. А королевич, відповідно, султанові коня і дві гармати. Так вони обмінялися рицарськими подарунками і розійшлися з миром. Як я вже зазначав, у цій битві Петро Конашевич Сагайдачний був важко поранений, і король йому дав карету з тим, щоб він повернувся до Києва. Але він вже повернувся, як гетьман України, дуже хворим. І перед смертю польський король Сигізмунд третій прислав свою королівську грамоту, в котрій він дякував гетьману за допомогу у Хотинській битві. Судячи зі всього, він помер від гангрени. Петро Конашевич Сагайдачний десятого квітня тисяча шістсот двадцять другого року і був похований у Київському братському монастирі. У цій особі Петра Конашевича Сагайдачного, легендарного гетьмана, Україна втратила великого полководця, котрий міг би ще багато зробити добрих справ для державотворення та становлення незалежної української держави. Помер він приблизно на сімдесят другому році життя, хоча вже це був і поважний вік, але важка рана, отримана в результаті Хотинської битви, не дозволила цій благородній та великій людині прожити ще декілька десятків років з тим, щоб встановити мир та злагоду в нашій державі. Ось таке відео. Сподобалося? Став вподобайку, підпишись на мій канал, напиши в коментарях, про яких лицарів України ти хотів би побачити та почути.